Згадка про Івана Франка в Італії. Львівський художник Олександр Іволга презентує у Римі персональну виставку. 17 картин серії «Земля» з циклу «Ехо» покажуть іноземцям і українській діаспорі, як художник відчув творчість Каменяра. Картини – своєрідний подарунок великому революціонеру на 160-ті уродини. Наша знімальна група навідалась у майстерню митця, аби побачити, чим він дивуватиме світ.
Я починаю тягнути десь наперед, а десь назад.
Мазок за мазком Олександр вправно додає нових граней своєму творінню. Складну павутину ліній малює у декілька етапів, щоб отримати довершену картину, витрачає не більше дня.
Десь використовую, значить, передній план, задній план, витягую лінію наперед, десь її зникає вона.
Схожих мініатюр у художника більше двох десятків. Усі в спокійних тонах, однак із яскравими вкрапленнями. Саме такою він побачив одну із стихій – землю.
Я, наприклад, беру, розмішую фарбу. І відповідно до якоїсь роботи я використовую тільки певну кількість кольорів. Від них вже я відштовхуюся. Бо якщо робити мішати дуже, то воно трошки вийде розбито. Тому я намагаюся продумати наперед, які кольори я маю використати.
Давні трипільські і старослов'янські візерунки та образ дівчини. Так художник зобразив три любові Франка. Це одна із його жінок. Аби втілити задумане, Олександр декілька разів перемальовував картину.
Фактуру проводжу, по-різному дуже. І намагаюся якось відновити, якісь затирати, відновлювати знову. І такі виходить такі якісь досить, досить грайлива така річ з того. Мені, в принципі, це імпонує, я зрозумів це, тому я поринув фактури.
Цю та ще 16 картин художник вже незабаром покаже у Римі. Наприкінці травня у інституті святого Климента Папи відбудеться святкування Дня матері для української діаспори та італійців. Його учасниками стане чимало вітчизняних талантів, серед них і Олександр.
Організовує цей проект Департамент культури обласної адміністрації і Товариство Святої Софії в Римі. Тобто ми виступили із пропозицією, вже готовою концепцією проекту, їм її подали, і вони відгукнулися на те, що дійсно це буде достойно, можна відсвяткувати таким мистецьким продуктом цю подію Дня матері, ювілей Івана Яковича Франка.
Серію «Землю» з циклу «Ехо» художник створював у рекордні 1,5 місяці. Часу на відпочинок у нього не було спершу, бо спершу усі картини мали бути великими.
Коли я в процесі зрозумів, що я ті заплановані на 15 робіт великого формату не зроблю, я вирішив трошки з іншого ракурсу підійти до цього і вирішив зробити експериментально для себе навіть. І досить цікаві речі.
Брак часу допоміг придумати цікаві рішення. Вже 29 травня їх побачать італійці, а згодом Олександр покаже картини у Торонто і, можливо, Хорватії. Це буде перша його персональна виставка за кордоном. Дві попередні були в Україні.